Чому зуб болить, якщо у ньому немає дірки?
Однією з причин зубної болі може бути стоншення емалі, оголення дентину та рецесія ясен. Ще однією причиною можуть бути невеличкі тріщини в емалі. Найпоширенішою причиною зубного болю є скриті карієси, які локалізовуються в міжзубних ділянках або під старими пломбами. Тоді їх візуально не видно, але їх можна діагностувати за допомогою додаткових методів дослідження у кабінеті лікаря-стоматолога. І ще одна причина зубної болі можуть бути запалення ясен або оточуючих тканин зуба.
Чи потрібно лікувати карієс, якщо він не болить?
Так, звісно, карієс потрібно лікувати навіть на ранніх стадіях, коли він не викликає болю. Якщо його не полікувати, він сам не проходить, інфекція поширюється у глибші тканини, проникає у дентин, згодом вона проникає у пульпу зуба та може поширюватися в оточуючі тканини зуба і навіть викликати втрату зуба. Тому своєчасне лікування карієсу запобігає його прогресуванню.